Частина моїх саджанців зупинилась у рості, просто стоять майже без змін. І сьогодні я покажу, що я з ними робив, які результати і чому, скоріш за все, це не тільки спека чи полив. І наприкінці буде план, що я буду робити далі. Це персик Fresh White, з ним я проводив експеримент на початку цього року. З середини травня я підживлював ці саджанці азотними добривами. Ріст був хороший, приблизно по 2-3 см щотижня. Також посилання будуть в описі на всі ці минулі відео і на експеримент. Але от в останній місяць взагалі приросту практично немає. Полив стабільний, по 20 літрів під дерево кожні 2 дні. Волога уходить більш-менш швидко, дренаж хороший, непоганий. Жари вистачає, особливо для персика. Тобто ні вода, ні температура не мають бути причиною. Залишається два варіанти. Або ґрунтові шкідники, а хруща у нас дуже багато, або просто закінчилось живлення. І якраз це та ситуація, що у нас частенько були дощі, піддобрення по листу, я не став вже продовжувати, мене вже в принципі прирости задовольняли, і я зупинився. Тому висновок, що закінчилось живлення. Бо поки підживлював, ріст був, зараз приросту практично немає. На Black Boy ще непогано, а ось на цьому саджанці Fresh White за 2 тижні приросту 0. Хоча ось тут, як ви бачите, молоді листочки, але ось на вершку видно, що немає. Про черешню й говорити нічого, вона зупинилась ще більше місяця тому і був ось тут великий приріст. Я його обрізав, щоб спровокувати ріст вгору. І місяць уже немає приросту взагалі. Ніби питання є до ось цього пошкодження. Мені здається, що це ще зайці взимку погризли, бо зайці у нас є. Тому може бути ще й така причина. А ось ще одне дерево, персик дніпровський, просто шикарно розвивається. Я його підрізав, бо він дозволяв. Приростів багато, вони великі, ріст активний. За останні 2 тижні він підріс на 10 см, практично кожен приріст. Можна сказати, що рулетка мій друг. Намагаюся все записувати, контролювати, тому що по відчуттям персик підростав, але коли заміряв і перевірив записи, приросту не було. Що я планую далі? Чергова обробка від хруща. Цього року додавав таблетку інспіратора або ініціатора. Це така таблетка, що робиться отвір, вноситься ця капсула і повинно вистачати на рік. Але ось там у мене виноград росте, і коли я підпушував землю, я побачив, що хруща достатньо. Тобто, скоріш за все, ці таблетки не працюють. І друге, буду обробляти все ж по листу кожні 10 днів добривами 20-20-20, в принципі, будь-якого виробника, тому що поки я обробляв, розвиток був і непоганий, після цього розвиток зупинився. Це буде дві обробки, в тому числі вже і на початку серпня, а далі перейду на добрива З підвищеним вмістом калію і з мінімумом азоту, так як і повинно бути. Це ще буде 3 обробки і подивлюсь, який буде результат. І, можливо, хтось впізнає свою ситуацію або знає, як вирішити. Будь ласка, діліться коментарями, буду дуже вдячний. Бачу, вся аудиторія у мене від 50 років, тому я думаю, у вас у всіх досвіду значно більше, ніж у мене. І якщо цікаво, підписуйтесь, завжди намагаюся знімати коротенькі відео і викладати тільки суть.